Вітаю! В ефірі програма «РозтинВлади». Сьогодні ми поговоримо про відому багатьом дніпрянам компанію «Limak». А точніше про той факт, що компанія «Limak» перемогла у міжнародному арбітражі та їй присудили більше 400 мільйонів гривень зиску, який має сплатити комунальне підприємство «Дніпровський метрополітен» Дніпровської міської ради. Тобто за усіх проблем з бюджетом міста на наступний рік Дніпровська громада повинна заплатити ще 400 мільйонів гривень. Нагадаємо, що при цьому у бюджеті на наступний рік закладено 936 мільйонів на кредити і відсотки. А депутати хотіли додати сюди ще 100 мільйонів кредитних коштів на встановлення сонячних панелей в школах та ліцеях обласного центру. В цей же час на допомогу Збройним силам України, попри всі рішення судів, акції дніпрян і родин військовослужбовців, гроші на ЗСУ виділено 2,5% від загального бюджету – 500 мільйонів на потреби військових. Виникає просте питання, хто відповідатиме за такий провал? Коли захисникам потрібна допомога, Дніпровська міська рада, крім витрат на самопіар, озеленення, заміну паркувальних стовпчиків чи бруківки, виплат по черговому кредиту, повинна ще й заплатити 400 мільйонів гривень компанії, яка фактично не виконала роботи. І, за словами градоначальника Філатова та його заступників, ледь не самовільно покинула будівництво метро. Спочатку нам розповідали про наймодніші турецькі технології метробудівництва, унікальність обладнання і високу кваліфікацію робітників Limak. Потім обіцяли і навіть планували завершити нову лінію і три станції метро у 2021 році. Нагадаю, в рамках проєкту, укладеного з турецькою фірмою-підрядником «Limak», у Дніпровському метрополітені мали збудувати три нові станції в центральній частині міста – центральна, театральна і музейна. Після завершення робіт довжина метро мала збільшитися майже з 8 кілометрів до 11. 31 січня нинішнього року депутати Дніпровської міської ради звернулися до Національного агентства з питань запобігання корупції щодо включення турецької компанії «Limak» у список міжнародних спонсорів війни. На думку керманичів Дніпра, «Limak» завдав збитків місту, до того ж начебто холдинг збагачується в Росії. Серед зацікавлених українців точилися суперечки з приводу року, в якому «Limak Холдінг» розпочали працювати на російському ринку. Хтось каже, що у 2016-му, коли ця компанія зайшла й в Україну. Хтось каже, що у 2018 році, але правдивіше вважати 2014 рік. Коли «Limak Холдінг» розпочали будівництво міжнародного аеропорту Платова у Ростові-на-Дону. Саме в той рік, коли в Україні розпочалася війна.
Та це влаштувало усіх, особливо в умовах виконання обіцянки. Дійсно, навіщо боротися за незалежність України, якщо війна десь далеко? Краще будь-які зусилля покласти на співпрацю із компанією, яка проводила будівництво у Росії. Як зазначено на сайті Дніпровської міської ради, з початком повномасштабного вторгнення фірма кинула будівництво метрополітену у Дніпрі, завдала збитків місту та взагалі втекла з України. Натомість цей турецький холдинг продовжує працювати в Росії, де лише за 2 роки реалізував проєкти на суму близько 2 мільярдів доларів. При цьому сплачував податки державі-терористці. А отже, опосередковано фінансує війну проти України. За це звернення, у якому йдеться, фінансуючи державний бюджет РФ значними надходженнями, турецький холдинг «Limak Груп» сприяє російській економіці та, відповідно, підтримує дії агресора. Звертаємось із проханням у межах наданих законом повноважень внести турецький холдинг «Limak Груп» та створені ним компанії, зокрема, не виключно компанію «Limak», до списку міжнародних спонсорів війни. Проголосували під час засідання 46-ї чергової сесії міськради Дніпра. Міський голова Борис Філатов заявляв, що місто вимагатиме справедливого вирішення ситуації з турецьким підрядником, якого було обрано за міжнародним тендером. Тоді він анонсував звернення до посольства Туреччини та міжнародних бізнес-спільнот щодо цинічного порушення Limak своїх зобов'язань за контрактом з містом та гарантіями європейським банкам. Ну, як ми бачимо, провал. За рішенням міжнародного суду комунальне підприємство Дніпровської міської ради має сплатити 400 мільйонів турецькій фірмі. Проте щодо звернення міськради також є декілька питань. Чому ця інформація і, відповідно, рішення було прийнято тільки на другий рік війни? Невже до цього не було вивчено біографію турецької компанії, яка буде займатися настільки масштабним проєктом у Дніпрі? Аналогічне питання задала на відповідній сесії Дніпровської міської ради депутат Дніпровської міської ради, голова фракції «Слуга народу» у Дніпровській міській раді Аліада Мансурова.
З 19-го року вони знаходяться на російському ринку, надаючи там послуги. А скажіть, будь ласка, як так вийшло, що тільки в 24-му у нас майже 2 роки без місяця йде війна, і ми тільки зараз дізналися, що вони там є? А що ми в 22-му не заявлялися на них, а 23-му? Просто там це зрізало дуже. Ми, звісно, я звертаюся, до речі, зараз до фракції, бо у нас не було цього письмового звернення від нас, ми його не бачили, ми не читали. Хоч і всліпу, але все одно будемо давайте розбиратися. По факту, мабуть, і ми там будемо доєднуватися, розслідувати не тільки по Limak, взагалі, що відбувалося. Бо я не розумію, як ми в 24-му, в лютому дізналися, що вони поповнюють російський бюджет, тобто вбивають наших громадян, а дізналися ми через 2 роки після війни.
При цьому на початку співпраці з турецькими будівельниками міський голова Дніпра Борис Філатов активно розповідав, що це є перемогою та історичною подією для Дніпра. Роботи завершать за 4 роки, а будівництво проводитиметься за австрійськими технологіями з урахуванням усіх особливостей ґрунту. Увесь цей час Борис Альбертович інформував у соціальних мережах про найменші деталі цього проєкту. Тут, наприклад, міський голова розповідає, що у станції метрополітену у Дніпрі проєктуватиме архітектурна студія зі світовим ім'ям Заха Хадід. Що це буде її перша робота в Україні. А ось у 2020 році на національному телебаченні розповідає.
Зведення метрополітену у Дніпрі нині є одним із найбільших будівництв в Україні. Однак напередодні місцевих виборів деякі обласні чиновники намагаються перетворити ситуацію з метрополітеном на аналог Грибовицького звалища, перешкоджаючи будівництву, аби в його зриві звинуватити місцеву владу, котра по суті є так званим пасивним замовником зведення підземки. Спорядження метро у Дніпрі фінансується коштом Європейського банку реконструкції та розвитку. Добудовою підземки займається відомий у світі турецький підрядник, обраний кредиторами на міжнародному конкурсі компанія «Limak». Натомість уже протягом року вона не може отримати дозвіл на проведення вибухових робіт у метро Дніпра.
Вибухові роботи дозволили. Тепер будинки дніпрян на Центральному проспекті та прилеглих вулицях пішли тріщинами разом з проїжджою частиною та тротуарами. Про це повідомляв телеканал D1 та національні медіа, наприклад, ТСН. З матеріалу ТСН виокремимо наступне. Цей будинок оточений будівельними майданчиками з усіх боків. Під землею риють метро. Найбільше лякає людей, що їхній будинок може спіткати доля розташованого неподалік гуртожитку політехнічного інституту. Минулоріч у жовтні після дводенного дощу просто під стіною будівлі утворилося кількаметрове провалля. Стіна тріснула та просіла. Тоді евакуювали майже 4 сотні студентів. Ніхто, на щастя, не постраждав. Студентів переселили до сусіднього гуртожитку, а за 2 місяці посадовці відзвітували. Аварійну будівлю зміцнили металевими балками і гуртожиток не завалиться. Виділили гроші і на ремонт п'ятиповерхівки. Там змінили дах та зробили бетонне вимощення навколо. Утім, тріщини збільшувалися і надалі. Проблема просідання будинку може бути пов'язана із ґрунтовими водами, кажуть фахівці. У всьому цьому регіоні вода, якщо вона потрапляє під фундамент, то вона може викликати такі іноді катастрофічні наслідки. Через підтоплення люди вже неодноразово зверталися до міськради.
Бо окрім гуртожитку, у цьому кварталі підмиває щонайменше ще три будинки. Якось прояснити ситуацію знімальній групі ТСН у міськраді не спромоглися протягом 2 тижнів, а потім чиновники пішли на карантин. Ось вам і новоавстрійські технології, про які розповідав Борис Філатов. І як заявляв очільник міста, що місцева влада є нібито пасивним замовником, то кошти на роботи виділялися через те ж комунальне підприємство «Дніпровський метрополітен» Дніпровської міської ради. До речі, посадовцям цього КП вже повідомлялося про підозру.
Нагадаємо, за інформацією Дніпропетровської обласної прокуратури, директору КП «Дніпровський метрополітен» було повідомлено про підозру у службовій недбалості, внаслідок якої державі спричинено багатомільйонні збитки. Так, у липні 2016 року між вказаним комунальним підприємством та акціонерним товариством укладено контракт на завершення будівництва метрополітену у місті Дніпрі. За даними слідства, директор комунального підприємства, достовірно знаючи, що підрядник не має достатньої кількості кваліфікованих працівників та необхідної техніки, а тому відстає від графіку, підписав зміни до контракту, якими дозволив підприємству отримувати грошові кошти незалежно від факту виконання робіт. Внаслідок таких дій за період 2018-2019 років підряднику зайво перераховано бюджетні кошти у сумі майже 240 мільйонів гривень за роботи, які фактично не виконувались. Крім того, в результаті злочинної недбалості посадовця після підписання вказаних змін з контракту безпідставно виключено роботи, які вже виконано та оплачено державою у 2012 році на загальну суму понад 14 мільйонів гривень.
Також депутати Дніпровської міської ради, незважаючи на фінансові проблеми, які просто сипляться на бюджет наступного року, не забувають виділяти додаткові кошти в рамках поповнення статутного капіталу комунальних підприємств ДМР. Так, на комісії Дніпровської міської ради з питань транспорту та зв'язку за 29 листопада поточного року було запропоновано наступні поповнення.
Про узгодження висновку Департаменту транспортної та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунального підприємства Дніпропетровський електротранспорт Дніпровської міської ради 17 мільйонів гривень. Немає заперечень? Ні. Тоді ставлю на голосування. Хто за?
За.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Йдемо далі. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпровський метрополітен Дніпровської міської ради 4 мільйони 800 тисяч гривень. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За. Всі за. Дякую, рішення прийнято. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпропетровський метрополітен Дніпропетровської міської ради 4 мільйони 237 тисяч 700 гривень. Хто за?
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. І йдемо далі. Так, про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству «Транспортна інфраструктура» Дніпровської міської ради 24 мільйона 250 тисяч гривень. Ставлю на голосування. Хто за, колеги?
За.
За. Дякую. Рішення прийнято.
Як ви могли почути, кошти у рамках поповнення статутного капіталу на рахунок саме комунального підприємства «Дніпровський метрополітен» також виділяються. Не забули депутати на цьому слуханні також розглянути, на думку народних обранців, важливі питання під час війни, а саме облаштування стовпчиків. Крім того, в електронній системі публічних закупівель ми знайшли ряд тендерів щодо послуг з юридичного консультування та юридичного представництва у межах судової справи. Всюди одна сума – майже 298 тисяч гривень. Тут номера судових справ відрізняються. Термін виконання робіт усюди однаковий до 31 грудня поточного року. Також всюди один переможець. І ще одна схожа підбірка була трішки раніше. Також 4 тендера по різним справах, але одна послуга. Послуги з юридичного консультування та юридичного представництва у межах судової справи. Тут, на відміну за попередників, відрізняється лише сума цих тендерів. Кожен трохи більше, ніж 320 тисяч гривень. Переможець вже знайомий – адвокатське об'єднання. Тож, шановні дніпряни, ми, як завжди, даємо вам факти, висновки робіть самі. З вами був РозтинВлади. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба, гроші на ЗСУ.